Дорогі браття і сестри, шановні кам'янчани, ми з вами готуємося зустріти найбільше свято церковного року Воскресіння Христове, Пасху. Традиційно ми приходимо в храми для того, щоб освятити свої пасхальні кошики. Та ми повинні пам'ятати, що головне не те, що ми покладемо до цього кошика, а те, з яким серцем, з якою совістю і з якими думками ми прийдемо до церкви. Вітаю усіх вас з світлим Христовим Воскресінням. Я бажаю, щоб ця Пасха стала останньою воєнною Пасхою в житті нашого народу. Бажаю всім нам перемоги, і нехай на нашій Богом даній українській землі запанує благословенний і справедливий мир. Закликаю всіх вас у ці світлі великодні дні прийти до наших церков і піднести свою молитву за нашу перемогу, за наших захисників і захисниць, за наших воїнів, які бережуть наш з вами мирний сон. Нехай благословення Господнє буде з усіма вами. Амінь. Христос Воскрес!
Шановні кам'янчани, Великдень – це одне з найсакральніших свят в Україні. Воно символізує перемогу добра над злом. І особливо зараз, під час російсько-української війни, ми маємо бути єдиними. Ми маємо молити Господа Бога, щоб Він дарував свою милість і перемогу в цьому 2024 році. Тому я закликаю вас прийти до українських храмів і молитися Богу за перемогу, за наших воїнів, щоб вони якнайскоріше повернулися до своїх домівок живі та неушкоджені, щоб вони святкували свята в колі своєї сім'ї, в любові і в достатку. Тому давайте разом будемо єдиними і молимо Бога про нашу перемогу. Зі святом вас!